Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зеленський в Мюнхені зробив декілька заяв, які, м'яко кажучи, шокують і взагалі наводять на думки про адекватність цих заяв, якщо чесно. Особливо про громадянство, про те, що люди не хочуть виборів. Серйозно, проведіть референдум і одразу стане зрозуміло. І запитайте в людей, чого вони хочуть. Не треба вирішувати за людей. Досить вже вирішувати за людей. Зробіть референдум. Все дуже просто. Що Зеленський? Зеленський каже, що люди не хочуть виборів. Але при цьому, вдумайтесь, він просить для себе, ну, назвемо це так, швидкі речі свого переобрання. Штати навпаки кажуть, ні, ти не балотуєшся. Зеленський просто з штанів випригує, каже, ні, це головна умова українського народу. Тобто це як виходить? Український народ не хоче виборів, але при цьому дуже хоче, щоб Зеленський переобрався. Ну, це маразм, правда, виходить? Ну, от, от просто вдуматись в це. Хочу зацитувати, що сказав Зеленський. Я готовий говорити про вибори. Українці не хочуть цього. Зараз ми мобілізовані. Дуже важливо зберегти це. Нам потрібна єдність в країні. Якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть. Ну, по-перше, треба міняти не громадянство, а президента і його прислугу. Зараз, мабуть, всі, хто проти оцього всього, що там наговорив Зеленський, це ж зразу будуть казати, це російський ПСО, так? І так далі. Я думаю, що оце і буде зразу зроблено, поміняють і президента, і його прислугу одразу, як тільки проголосять вибори. Не думаю, що хтось буде голосувати ще за цю владу. Давайте чесно, Зеленський ну дуже хоче переобратись і бачить, що програє вибори, і їх не хоче. Тому що вибори для Зеленського і для його компашки – це не лише втрата влади, а й відповідальність за все те, що вони накоїли, за всі порушення законів. Вони це добре розуміють і тому, звичайно, виборів не хочуть. По-друге, знаєте, от цікаво слухати про єдність від того, хто навмисне от коле суспільство, дискредитує військових. Як можна зараз взагалі дискредитувати військових? Займатися переслідуванням тих, хто його справедливо критикує. Не йому казати про громадянство, враховуючи, що він зразу від, звідси поїде після програшу на виборах і жити в Україні не буде. І це розуміють всі розумні люди.
Але Зеленський далі продовжує казати оце все, що він каже, і все більше питань, ну, взагалі, в якій реальності живе президент. Я не знаю, чи йому там розказують зовсім інше. Ну, я вже дуже багато разів казала про те, що, ну, в якій реальності, особливо після того, як він впевнено каже і вірить, мабуть, в це, що там Татаров вбивав чеченців в центрі Києва. Ну, це, мабуть, оце ота реальність, розумієте, оце ота про Татарова і так далі. Тобто дуже часто Зеленський вірить просто в такі, от, наче хтось втлумачує, ну, може і це втлумачує, що люди не хочуть виборів, може йому хтось це втлумачує в голову. Я не знаю, чи, чи він справді так думає, ну, не знаю. До речі, говорить він про все, що завгодно, але не про мобілізацію, не про те, що людей грузять в бусики. А Зеленський каже про єдність, каже, проти військових вже почався треш, хочуть спихнути. Знаєте, от ми ж бачимо оці засудження генералів і так далі. Ну, до чого зараз це все? До чого? Хочуть спихнути свої провали на військових? Не вийде. Люди не дурні. Люди все бачили і люди все пам'ятають. Далі, оця заява. Зараз в українському бюджеті дефіцит сорок мільярдів доларів. Знаєте, от е, він там каже, що о, це там люди на початку війни повивозили гроші і так далі. Я вже робила про це програму, чесно, не буду повторюватись. Скажу тільки одне, що якщо б наші можновладці не крали гроші з бюджету, там, на гуманітарці, ну і так далі, багато-багато, не займались корупцією, не купували яйця по сімнадцять гривень, не зменшили б, е, зменшили б витрати оце на, на свій апарат, на єдиний марафон, то такого б дефіциту, звичайно, не було. От і все. Все дуже просто. І не треба тут звинувачувати людей, які е, оті останні свої копійки позабирали з собою, щоб виїхати звідси, коли почалось е, оце божевілля в двадцять другому році. Але, бачите, Зеленського все влаштовує, корупція і все. Ну, правильно, бо ніхто ж з цим не бореться. А, хоча казав, що прийде весна, буде, будемо саджати. Нікого не посадили. Взагалі. Далі, е, наступна його фраза. Якщо б допомога надходила вчасно, ми втратили б набагато менше територій. Тобто знову хтось винен, тільки не Зеленський. Тобто, якщо б хтось е, те, якщо б хтось це... Я скажу так, якщо б хтось в дві тисячі дев'ятнадцятому році не займався великим будівництвом, а по факту великим крадівництвом, і не саботував ракетобудівну програму, а займався б посиленням обороноздатності країни, то війна повномасштабна, вона б взагалі не почалась. От і все. Все дуже просто. А якщо, якщо б хтось вчасно запроводив мобілізацію і зробив її правильною. Бо спочатку все було зовсім по-іншому, все було добре, чудово, люди йшли. Людям навпаки такі черги були, людям казали, не йдіть вже все, досить, вже, вже не треба людей, вже досить людей. І до чого ми дійшли? До того, що людей пакують в буси. Якщо б все зробили правильно, якщо б нормально а, виділили на це грошей, якщо була б нормальна мотивація, все було б зовсім по-іншому. Але цього не зробили. І остання фраза, от на якій хочу зупинитись, що сказав Зеленський? Цікаво, що Кличко про мене сказав. Він хороший спортсмен, але не оратор. Знаєте, це так наш президент спробував відповісти на питання про отей безпреділ, так, який влада творить у відношенні опозиції і мера Києва. Ну, не може він не куснути, розумієте? Ну, не може не куснути. Якщо там не Залужного, то Порошенка. Якщо не Порошенка, то Кличка, не знаю, там ще когось. Якщо не арешти генералів, то там ще щось. Якщо не санкції, то на того ж Порошенка, то, я не знаю, зневага в бік Кличка за кордоном. А потім знову щось буде казати про єдність. Про єдність, так? Президент же ж нам казав про єдність. Я не знаю. Дуже сподіваюся, що Зеленський розуміє, що він президент. Бо іноді робити такі заяви, ну, не знаю, це ким треба бути, от скажіть мені, щоб обсирати Кличка в Німеччині, де він значно популярніший, ніж Зеленський. До Кличка теж багато питань, але, знаєте, оце все, ну, якось все це неправильно. Мені здається, що не можна робити такі заяви президенту. По статусу не можна. Але далі побачимо, що воно буде. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.